Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Hyundai Santa Fe зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок. Будуть приходити вам нові сповіщення про автомобілі свіжі, які заїхали. Телефон на відео. Ціна буде в описі під відео. Автомобіль знаходиться в місто Радивилів, Рівненська область. Тепер оглянемо автомобіль по комплектації. Як бачимо, в білому кольорі. Автомобіль чотирнадцятий рік випуску, модельний п'ятнадцятий, на багатій комплектації. Знаходимось попереду. Як бачимо, ледована леди, протитуманки, парктроніки, біксенон, поворотне світло, датчик світла, датчик дощу. Резина в нас двадцять третій рік, дев'ятий місяць, майже нова. Тормозні колодки всі замінені. сімнадцять зимова резина на сімнадцяти легкосплавних дисках. Поворотники в зеркала, складання зеркал, безключовий доступ на передні двері. Немає подряпин, сколів. Ззаду також задні стопи, фонарі не побиті. Леди, ледовані, світло ледоване, форкоп. Чистенькі в нас вихлопні, нічого не закіпчено. З цієї сторони також в хорошому стані. Давайте так позаду знаходимось. Відкриємо багажник. Як бачимо, має шторку, сім місць. Відкриємо домкрат, ключі. Це в нас купив нові номерні рамки, поставиться на даний час на швейцарських. Знак аварійної зупинки. Тут ще в нас така сіточка знаходиться, сім місць. Бачимо, карти хороші, не побиті, не подряпані. Пороги також в хорошому стані. Має, сюди виходить у нас клімат, регулюється на, на сидіння, на сьомий ряд сидінь. Стеля в нас чистенька, не подряпана, не прокурена. Має люк, панораму. Підемо подивимося попереду. Камера заднього огляду, парктроніки, пасажирські в нас карти хороші, нічого також не побито. Підігрів задніх сидінь, шкіряний салон з вентиляцією, оригінальні коврики, Hyundai. Тут нічого не побите пасками безпеки. Сидіння складаються, третій ряд є, висуваються такі підстаканники, все, підлокітник у нас.
Тут також є дефлектори, сіточки на вікнах, там також безключовий доступ. Двигун у нас два і два C R D I, цепний, надійний. Зараз подивимось пробіг. Так, тут у нас е, повний електропакет, складання, підігрів, пам'ять сидінь. Сидіння у нас також шкіряні з обігрівом і обдувом. Електрорегулювання. Кермо у нас обшите шкірою. Навігація. Ну, зараз перейдемо до салону, присядемо. Тут у нас помічники, тримання в смузі, тут блокування, регулювання заднім приводом. Так далі. Присядемо тут. Круїз, регулювання мультимедією, музикою, можна підключити телефон, мультимедійний руль, кермо вірніше. Тут у нас також все порядочок. На автоматі. Автомат класичний гідротрансформатор. Дуже гарно переключається, без проблем, надійний обдув сидінь, самопарковка. Тут у нас ще не показав, є підігрів е, керма, регулюється по висоті і по наклону. Ну, тут для курящих є у нас попільничка. В автомобілі ніхто не курив, правда, але попільничка є. Електричний е, е, цей ручник, вентиляція сидінь, показував. Навігація є, старт-стоп є, два ключі є, е, сервісна книжка є. Зараз включимо камеру, запустимо двигун. Заводиться дуже гарно, під'їжджають сидіння, підрегульовані. Пробіг у нас сто дев'яносто двісті тисяч двісті дев'яносто кілометрів. Оригінального, ніколи нічого не скручую, обороти не плавають, помилок ніяких немає. Все повний порядок. Так, прийнять. Ну, навігацію треба настроїти. Хто купить, той вже. Камера в нас є. Дуже гарно показує, оригінальна, нічого не замінювалось. В хорошому стані. Зеркало з автозатемненням, під окуляри. Відкривається у нас шторка. Закривається все. Люк також. Зараз Все працює, електро. Нічого не тече тут, нічого не капає, все, все як має бути. Все закривається. Давайте підемо ще оглянемо автомобіль. Хороший автомобіль. Тим більше такий двигун два і два. Підемо оглянемо ще підкапотний простір. Тут також коврики хороші, нічого не продерто. Так, він би вам, він фіксуємо, перевіряємо, нічого не крутилося, по болтиках все гарно. Тут також зимова гума з цієї сторони, всі чотири одинакові, всі тормозні бліни, тормоза всі замінені. Самопарковка, камери по, по кругу, по колу. Має такі газові підпори, дуже зручно. Двигун працює рівненько, без проблем. Нічого ніде не капає, не тече, чистенький. Подивимось, з-під щупа масло не кидає, не димить. Тут все порядочок. Кондиціонер заправлений, клімат. Антифриз у нас чистенький. Ніяке не б'є туди, нема нічого. Все повний порядочок. Кого заінтересує такий автомобіль, телефонуйте, ціна буде в описі. Є ще інші автомобілі. Усім дякую, до побачення.